Два предмети на двісті балів за результатами проходження зовнішнього незалежного оцінювання у дві тисячі чотирнадцятому році в Івано-Франківській області двоє дітей показали найкращий результат одразу з двох предметів. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Абітурієнти, які за результатами проходження зовнішнього незалежного оцінювання у цьому році отримали по двісті балів з двох предметів, закінчили приватний заклад «Католицька школа Василія Великого» в Івано-Франківську та Коломийську гімназію імені Михайла Грушевського. Учасників З Н О, які отримали по двісті балів з трьох предметів, в Україні всього п'ять. Двоє з них закінчили навчальні заклади в Києві, двоє у Закарпатській області та один у Львові. Представники одразу чотирьох управлінь облдержадміністрації зібралися на нараду, аби обговорити діяльність музеїв Прикарпаття та залучення ширшого кола людей до їх відвідування. Музейна справа в Україні впевнено розвивається, кажуть чиновники. Однак є питання, які потребують негайного вирішення. Тому завдання нинішньої влади не лише підтримувати, але й популяризувати місцеві музеї в Україні та у світі.
Краєзнавчі, художні, родинні – п'ятнадцять обласних і районних разом зі своїми філіалами та понад двісті громадських. Така різноманітна кількість музеїв нині є на Прикарпатті. Лише за останні роки з'явилися ще вісімдесят нових. Зацікавлення людей до історії та традицій місцевих мешканців зростає. Тепер важливо, аби усі минулі та сучасні надбання бачила учнівська та студентська молодь і, звісно, туристи, стверджують можновладці.
У нас на території області приїжджають вже в останніх років п'ятнадцять науковці, які захищають кандидатські, докторські дисертації не тільки з України, але й з Франції, Німеччини, Польщі, Австрії, різних країн Західної Європи, навіть з країн Північної Америки, тому що тут дійсно збережені цікаві артефакти є, що представити.
Поєднати усі фактори співпраці управлінців, зробити інформаційний резонанс. Перші кроки до популяризації музейної справи на Прикарпатті. Окремі здобутки у цій роботі вже є. Видано буклети, з'явилася реклама на інтернет-сайтах. Але це лише початок великої роботи, переконані учасники наради.
У нас унікальне Прикарпаття, як природнє, так і історико-культурне. У нас маса цінних пам'яток. Просто мова йде про те, щоб ми залучили турагентства для того, щоб вони по максимуму розкрили цей потенціал, дали можливість музеям бути на плаву економічно і запросили сюди туристів ззовні, а вони вже потім будуть привозити сюди ті чи інші інвестиції. Тобто це справа, яку ми сьогодні тільки розпочинаємо.
Прикарпаття вже давно відоме як туристичний регіон України. Внутрішній і зовнішній світ тутешніх мешканців, їх побут і традиції якомога краще демонструють музеї Прикарпаття. Тому цю унікальність краю потрібно показувати якомога ширшій аудиторії.
Враховуючи наближення України до Європейського Союзу, враховуючи те, що ніби в глобальній Європі втрачається унікальність окремих регіонів, то власне Івано-Франківщина ще як ніяка з інших областей України зберігає тих багато етнічних особливостей, що дозволяють людям ніби в одній області побачити різні регіони. І я сподіваюся, що незважаючи на те, що ми будемо в Європейському Союзі, власне, цим наша область буде унікальна завдяки тим музеям, які є.
Та окрім популяризації, музеї потребують належної підтримки, заміна систем освітлення, ремонти приміщень, осучаснення кімнат. Це ті питання, які нині на часі. Тільки за умов належного фінансування, залучення туристів та, зрештою, самих прикарпатців до огляду експонатів дозволить музеям ще довгі роки демонструвати унікальні колекції зі своїх фондів.